Можна оприділити гріховність людини? Гріховність людини можна оприділити по її мові. Мова має бути, знаєте, у такої чистішої людини, безгрішної, так би мовити. У всіх є гріхи, але є їх у декого менше. По лагідній мові, по тому, як та людина не хоче вас образити. Є такі люди, що коляться, знаєте, ображають, просто ображають, зневажають в мові. Людина безгрішна, ну, безгрішна, то грубо так сказано, в принципі, з котрої мало гріхів, вона буде старатися вам донести якусь думку приємними словами, милозвучною мовою, без матюків. Якщо людина зверхньо говорить, колиться, ця людина ображає вас словами, тонко ображає, всякими підколками такими грубими. Ну, підколки бувають м'якими, буває гумор, а буває сарказм, буває така іронія груба. Тоді ця людина є гріховна. Також мова. Мова має бути лагідна. Усім абсолютно істини.